Справа в тому, що крім тих п'ятдесяти тисяч, про яких мова йде, військових злочинів у довідці Офісу Генерального прокурора, цих злочинів набагато більше, їх, їх дуже багато скритих, їх дуже багато, про які ми не знаємо. І е, дійсно розслідувати їх дуже важко, особливо що стосується ще окупованої території. Після деокупації вже, ну, більше інструментарію розкривається. Тобто базовий рівень — це розслідування С Б У, Д Б Р, Офісом Генерального прокурора, Національної поліції, оголошення в міжнародний розшук всіх військових злочинців, заочне засудження їх, це базовий рівень. І наступний рівень вже, ну, дай Бог, вже ось-ось має запрацювати спеціальний міжнародний військовий трибунал Гаага, Нюрнберг, який має у найкоротші терміни розглядати всі військові злочини всіх військових злочинців Російської Федерації і призначати сурові покарання для всіх злочинців.